Захист від цієї інфекції може запобігти тяжким хворобам. Уже з 1 січня 2026 року стартує безкоштовна вакцинація від вірусу папіломи людини. Її зможуть отримати дівчата віком 12-13 років. Деталі у наступному сюжеті.
Вірус папіломи людини – одна з основних причин розвитку раку шийки матки.
Це вірус, який в перспективі, залежно від життєвих обставин, може спровокувати онкологічні захворювання статевої сфери, в основному жінок, але з часом почали спостерігати, що це може стосуватися і чоловіків.
У січні 26-го року вірус папіломи людини офіційно включать до національного календаря щеплень. Держава забезпечить безоплатний захист для пріоритетної групи – дівчат віком 12-13 років.
І така практика використовується вже у всіх країнах ЄС. І ми, маючи їхній досвід, це треба мислити стратегічно, щоб запобігти майбутньому, адже легше профілактувати, ніж лікувати наслідки.
Прикарпатки кажуть, така ініціатива дуже важлива, адже нині вакцина від вірусу папіломи людини не дешева.
Прекрасно, бо ми платили кожну вакцину по 5 тисяч гривень, їй треба було 3. Ну, але вона вже має 16 років, дякувати Богу, ми це зробили. Для того, щоб було якби здорова нація, мають бути здорові дітки. Тому батьки мають це контролювати і мають цим займатися, якби доносити це до своїх дітей, і якби, щоб в перспективі дітки були здорові, тим більше дівчатка. Тому що лікування на здоров'я краще попередити.
Я думаю, що вакцинуватися треба, але зрозуміло, що взагалі у нас дуже маленька кількість суспільства зараз вакцинується, власне, особливо коли це стосується платного, коли треба дбати про своє здоров'я, треба розбиратися, треба, звичайно, вакцинуватися здоровим, коли в тебе хороший імунітет, треба сісти, розібратися і, ясно, що вакцинуватися.
Фахівці пояснюють, саме в ранньому віці захист від вірусу папіломи людини є найбільш ефективним, адже у країнах Європейського Союзу така практика дозволяє суттєво знизити рівень онкологічних захворювань.